Так, шановне панство, мої вітання. Звуть мене Олександра, 6 вересня сьогодні, і давайте з вами подивимося коридор затемнень. Ви просили розглянути, він починається у нас з 7, да, здається, по 21. Від 31 серпня до 28 вересня будуть відбуватися сонячні та місячні затемнення, що йдуть одне за одним, відкривають період значних змін для багатьох людей. Ну, от і давайте глянемо. Коридор затемнень. Завжди така подія, да, вона впливає на всіх і вся. Звісно, говоримо про Україну. Давайте, може, ще про Ерефію затронемо, тому що, ну, розуміємо, що вони там люблять всякі такі магічні, містичні речі. Для України давайте спочатку глобально, в цілому, коридор затемнень 25-го року. Ото який з 7 по 21 вересня, але плюс-мінус, тому що завжди впливає якісь дні до і якісь дні після. Глобально. Карта повішеного. Добре, хай буде. Угу. По-перше, потрібно бути дуже обережними. Ми зараз глобально для українців і так далі. Потрібно бути дуже обережними в контексті свого здоров'я. Да? Карта Ієрофанту, свого здоров'я, можливо, там тиск, можливо, момент отруєнь. Да? Тобто, ну, бути дуже обережними стосовно того, це загальне все те, що, ну, така система для людей в цілому. Це дійсно такий важливий період для України, да, коли можна і відчувати таке обезсилення через те, що відбувається, можна у когось, можливо, навпаки, відкриються якісь здібності, до речі, да, тому що якось, ну, карта Ієрофанту, сімка кубків інколи говорить про віщі сни. В цей період можуть бути віщі сни, які можуть приносити вам знаки, які можуть відповідати на якісь ваші запити, але цей період він буде для нас значимий своїми відповідями. Да? Тобто колесо фортуни дійсно це те, що повторюється, повторюється, ну, момент якогось циклу, але колесо фортуни часто дає нам результат якихось наших дій, те, чого ми чекали з вами давно, те, на що ми сподівалися, те, про що ми мріяли в цей період, воно може проявлятися, ми можемо бачити з вами певні знаки. До речі, ще якийсь знак від природи або в момент періоду цього затемнення українці можуть його для себе побачити, відчути, зрозуміти, якимось чином це може стосуватися, ну, України, скажімо. Да? Але перша карта повішений, звісно, тут і момент здоров'я, треба бути дуже обережними, але мова йде ще про те, що <clears throat> дійсно може хтось постраждати. Період, який може принести, може деякі люди можуть, скажімо, постраждати або внаслідок своїх якихось неправильних дій, да, момент карми, або ж внаслідок якихось ритуалів, <clears throat> якихось дій, скажімо, зі сторони. Тому такий період важливий дуже, потрібно стримувати себе, да, не гнатися ні за чим, можливо, десь навпаки не діяти, да, або діяти не так, як ти звик, можливо, щось потрібно змінити в плані своєї поведінки, в плані своїх думок, своєї віри, свого наміру і так далі. Давайте для України в контексті війни. Оцей коридор затемнень для України в контексті війни. Вісім кубків. Момент розчарування. Момент розчарування. З однієї сторони, це відхід, да? Відхід з розчаруванням, відхід з тим, що, ну, пошук якихось нових шляхів і можливостей, але вежа і карта правосуддя. Тобто якась крапка може бути дійсно поставлена в цей період в контексті війни, да? Тобто якісь рішення можуть бути досягнені. Вежа, вона говорить, звісно, і про обстріли, тому розуміємо, що от, можливо, ось 8 кубків, можливо, 8 числа, панство, не знаю, але оцей от період, він такий доволі буде насичений і важкий в плані обстрілів. Ну, тому не ігноруйте, будь ласка, повітряні, знову ж таки, вежа, правосуддя, ієрофант і повішений можуть говорити про якісь темні ритуали, такі церковні ритуали, да, які, ну, темні церковні, кладбищенські, пов'язані з принесенням когось в жертву, людей принесенням в жертву, да, вони, звісно, можуть проводитися десь, можливо, і на території РФ, можливо, ще десь, да, і, будь ласка, будьте дуже обережні. Але карти з однієї сторони начебто і такі важкуваті в плані, да, своєї загрози для нас в плані обстрілів, з іншої сторони, цей удар, він виходить в правосуддя. Тобто щось, якась неприємна ситуація або стосовно нашої системи, або стосовно якихось законів, да, щось таке, те, що буде змінювати закон, або просто якийсь фізичний удар, він приводить нас до врегулювання чогось. Це нарешті, коли ти можеш сісти і домовитися. Карта правосуддя, вона це, знаєте, означає так, як потрібно зробити. Не так, як тобі хочеться, а отак, як потрібно зробити, щоб було отак і отак. Карта імператриці на дні колоди, король кубків на дні колоди. Ну, тобто мова про війну, да, про перемир'я або як зупинку війни, про спасіння і так далі. Ну, давайте я зараз ще докладу, спитаю, що це для України, оця вежа і правосуддя. Що це для України? Для України це отримання шансу від якогось короля жезлів. Це або папери якісь, або матеріальне, щось таке ми з вами отримуємо для того, щоб вийти з кризи. Шість мечів. Шість мечів. Коли тобі хтось допомагає там або порадою, або там грошима, або ресурсами, або чимось таким. Ну, такий важкий період в плані самопочуттів. От людям, да, хто там схильний до всіх цих метеозмін, хто ну, не те, що залежний, а як хто відчуває всі ці метеозміни, то, звісно, в цей період буде так собі по здоров'ю. Угу. Коридор затемнень в контексті війни. Взагалі, от, в плані війни, Верховний суд. Карта з однієї сторони непогана, знову про пробудження якесь, да, про те, що і ми можемо скористатися в контексті війни, там, в плані ритуалів цим періодом. Період важкий, який виводить нас на якусь фінішну пряму. Верховний суд – це карта якогось прояснення, карта зміни і карта, знаєте, Логічного завершення, логічного результату. Отак, давайте не завершення, а логічного результату в контексті війни. Але карта місяця 100% будуть якісь обстріли, 100%, можливо, навіть і посилення десь буде в плані війни. Карта місяця, королева мечів, момент маніпуляції, <clears throat> момент обману, викриття якісь можуть бути, причому такі, знаєте, неприємні для нас. Те, що тягнулося дуже давно, загроза може комусь стояти по цих картах, знову отруєння якісь можуть бути. Ну і в контексті війни, да, я сказала вже, що може бути десь посилення. Ну і про обстріли, друзі. Тут дуже обережно в плані обстрілів, тому що карти не спокійні, не дуже хороші. Верховний суд, карта місяця, королева мечів можуть показувати на отруєння на лікарні, на цивільних людей, і загроза серед людей може бути в цей період. Тому дуже обережно. Давайте ще питання, чого чекати Україні в коридор затемнень 25-го року. Ото який вересні, який вже починається. Україні що чекати в цей коридор затемнень? 9 мечів. Що чекати? Якось не, знаєте, як розуміння, да? 9 мечів з однієї сторони карта страху, а з іншої сторони це карта аналітики. Да? Тобто у нас прийде якась думка, важливе якесь рішення стосовно наших територій, стосовно якогось союзу, або, можливо, до нас хтось приїде, да, з якоюсь пропозицією такою, ну, непоганою для нас в плані миру, в плані домовленостей, в плані перемовин. Угу. Звісток з дороги нам потрібно з вами чекати. Щось буде змінюватися. По-перше, повтор ситуації з якимось нашими партнерами. Можливо, мова йде про якісь сусідні держави, тому що, да, трійка жезлів я докладаю на колесницю, момент перевезення, момент дороги, момент ну, якоїсь нашої діяльності, на чому ми заробляли гроші, ну, в плані наших партнерів. Да, це стосується нашої економіки, наших ресурсів і так далі. Повтор якоїсь ситуації він може бути.
Що чекати Україні в контексті війни в коридор затемнень? Карта правосуддя. Все ж таки, от бачите, вона повторюється. Повтор якоїсь дуже неприємної ситуації для нас, але по правосуддю все ж таки про певні домовленості, про якусь пропозицію стосовно миру, стосовно зупинки війни. Ну, дай Боже, карти про це говорять, але ж не хочеться ту вежу, да? Так, давайте глянемо, що тут для Ерефії. Коридор затемнень 25-го року. Що то для Ерефії цей коридор затемнень? Правосуддя, карта світу. Період, коли потрібно буде домовлятися. Період, яким захочеться скористатися. Да? Захочеться скористатися, повторити якусь ситуацію, яка може вигородити їх десь в якійсь не дуже приємній, дуже спірній ситуації. Дев'ятка жезлів, двійка пентаклів, колесо фортуни. Да? Вони можуть спровокувати якусь історію для того, щоб вигородити себе в чомусь. Двійка пентаклів – розхитування ситуації, коли ти розумієш, що ти не контролюєш це розхитування, коли ти не розумієш, ну, ти обираєш, не можеш обрати, да, яким шляхом тобі де йти, то ти починаєш ну, діяти, це не на холодну голову. Ну, тобто якісь вчинки не пов'язані між собою, дії не пов'язані між собою, якийсь дуже хаотичний рух. Щось може статися на території Росії, або мова йде про окуповані наші території, або ж мова, ну, по цим картам може йти про якихось засланців, які знаходяться десь в Європі, або в Штатах, або десь по світу, які можуть почати якісь конфлікти, п'ятірка мечів. Ну, ритуали тут, да, правосуддя і колесо фортуни – це скористатися моментом. Давайте ще. Давайте ще. Плани Ерефії на період коридору затемнень. О, і Верховна Жриця одразу. Відплачувати будуть щось робити для того, щоб вберегти себе, щоб Щось комусь заплатити для того, щоб не втратити своє, або для того, щоб отримати стабільність для себе. Да? Верховна Жриця, да, може говорити, по-перше, тут і якісь таємні домовленості. Да? От в цей період у них можуть бути, вони можуть прям шістка пентаклів підкупати когось навіть, знаєте, намагатися йти якимись такими шляхами для того, щоб стабілізувати, ну, стан на Росії, да, або якісь там свої успіхи в плані війни. Угу. Так, що принесе? А, які плани? Давайте ще три карти. Які плани КРемля? Давайте КРемля на цей коридор затемнень. Плани. Ой, Боже, якби ж ми знали, що воно таке, да, як то говорять, дев'ятка мечів, королева кубків, розгубленість, конкретна, тикаються, микаються, трійка жезлів в пошуках нових шляхів, в пошуках нових домовленостей, щось їм дуже страшно, щось у них не виходить, неконтрольовано, емоцій дуже багато. Удари якісь можуть бути, друзі. Зараз я хочу зібрати карти і спитати, удари якісь готують. Заяви, удари. Там туз пентаклів був, туз мечів. Що Ерефії, Кремлю чекати? Цей коридор затемнень. Що чекати Ерефію і Кремлю в цей коридор затемнень? Їм чекати якогось удару по їхній землі, або по їхнім ресурсам, або по тому, що для них дуже-дуже важливо. Туз мечів, туз пентаклів. Якесь рішення може бути прийнято королем жезлів, да? Це може бути зі сторони хтось. Хтось захоче возмездия, да? Хтось захоче відповіді. Колесо фортуни повернути все в іншу сторону, да? Розвернути. І, до речі, вони захочуть до себе розвернути знову удачу, тому якісь агресивні дії від них все ж таки можуть бути. В цей період, що чекає Кремль. Коридор затемнення, Ерефію, Кремль.
Проблеми з економікою, проблеми з виробництвом, ще знову щось буде прилітати. Їх можуть обмежити на якійсь території. Це обмеження в плані кордонів. Вісім мечів, четвірка жезлів, обмеження в плані пересування. Щось може статися з якоюсь людиною. Не дуже добре. Це може бути навіть якась катастрофа в плані дороги. Або це якісь використання якогось інструменту може призвести до якоїсь катастрофи. Сонце, колесниця і король пентаклів. Може бути щось пов'язано зі світлом, з транспортом, з атомними, гідроелектро, станціями і якийсь транспорт, причому великий транспорт, літаки, кораблі, потяги. Для Ерефії, що це буде повтор якоїсь ситуації з жертвами серед населення, хвороби якісь можуть бути. Когось принести в жертву їм потрібно. Когось принести в жертву. Причому ця людина може десь бути, ну, типу, кудись її відправити, да, для якихось виступів, для того, щоб можна було зробити якісь заяви. Тобто будемо, знаєте, бачити з вами людину, яка робить якісь гучні заяви стосовно виробництва, партнерів своїх, там участі ще якихось країн або щось таке, але ця людина, вона вже виходить як жертва. Ой, давайте світ ще буквально декілька карт, що чекає світ. Решту. Цей коридор затемнень. Цей період, що він принесе світу?
Отут цікаво. В світі щось, панство, буде відбуватися. Це стосується безпеки країни в цілому. Питання можуть стосуватися води, природи. Питання можуть бути стосовно природних якихось катаклізмів. Та? Причому щось таке дуже глобальне, в декількох країнах, по декільком напрямкам. Якась кармічна тема, щось таке насувається на світ колосальне, те, що вони не в змозі будуть подолати, дуже багато води, щоб не було розливу чогось або виливу чогось, пошкодження цілісності в плані води, там, ну я не знаю, світу, що... Давайте спитаємо, що загрожує світу, цей коридор затемнень. Якісь пожежі можуть бути. Знову ж таки, неприємна ситуація десь в світі. Дуже емоційна, стресова, з якимось втратами. І торги, компроміси, панство. Ну, таке дуже багато всякого різного. Добре. Давайте пораду українцям візьмемо. Карти нам з вами показали на початку, да, в плані там здоров'я, всякого такого. Давайте пораду українцям стосовно оцього періоду. Що нам карти, простір, що нам порадить українцям стосовно цього періоду. Не боятися. Бути, не боятися. По-перше, не ігнорувати повітряні тривоги, тому що агресор хоче кровожадний, да, агресор хоче жертв. Дев'ятка жезлів – момент вірити, знаєте, в світле майбутнє, тому що, ну, після якихось важких часів, да, по цій карті, завжди отримуєш той результат, в принципі, до якого ти йдеш. Бути наполегливим, король мечів, вірити в ЗСУ. Давайте отак, от, як говориться, так сьогодні і говоримо. Не боятися постояти за себе, але все рівно бути дуже обережним, бути обачним. Це прям важливо.
В плані хвороб, в плані самопочуття, будь ласка, менше активності, менше емоцій, не входити в депресію. Просто такий час, коли потрібно трошки бути, знаєте, як спокійним, трохи бути спокійним. Але карти такі не дуже. Давайте по-чесному, якісь моменти можуть бути неприємні для нас в плані обстрілів. Не знаю, ці карти взагалі чогось показують на якийсь закритий простір, знаєте, як повторювальність дії в моменті закритого простору. Це можуть бути якісь, знаєте, прям як в'язниця якась, загроза якимось таким місцям може йти. Дуже обережно. Ну і знову ж таки карта про дітей. Момент, можливо, реабілітаційних центрів, та виробництв, якихось дуже великих виробництв, до речі. Прям може бути по дияволу це провокації, диверсії, теракти, щось таке. Ворог не спить. І карта дітей знову в навчальних закладах, молодших навчальних закладах. Будьте уважними. Діти, якісь свята, я не знаю, може дати якісь важливі, але цей період, він дійсно такий дуже-дуже. Але тримаємо стрій, як то кажуть, да? Не падаємо духом, не опускаємо руки, донатимо, допомагаємо хлопцям і дівчатам, допомагайте тому, хто біля вас, кому ви можете хоч щось зробити приємне, навіть просто там комусь посміхнутися, сказати гарне слово, панство, давайте трошки більше любові в простір, змінюємо свої вібрації, тим паче, що на зараз вони змінюються в просторі просто, по світу, навіть не тільки в Україні, да, і маємо змінюватися разом з ними і ми з вами. Я вам дуже дякую за ваші підписки, дякую за коментарі, за ваші вподобайки. Бережіть, будь ласка, себе і бережіть Україну.